Розглянемо поняття іменованого масштабу. Нагадаю, що існує в науці три вигляди масштабу, а саме числовий масштаб, з яким ви вже знайомі, наприклад, в одиниці виміру на карті знаходиться мільйон таких одиниць на місцевості. Далі лінійний, який за допомогою лінійки показує співвідношення між одиницею виміру на карті та скільки таких вимірів ви будете мати на місцевості. А також іменований, який відрізняється від числового, перш за все тим, що тут є найменування одиниць виміру. А саме іменований масштаб показує, скільком одиницям виміру на місцевості відповідає один сантиметр на карті, плані чи схемі. І записується таким чином. Наприклад, в одному сантиметрі сто п'ятдесят кілометрів, або один сантиметр дорівнює ста п'ятдесяти метрам. Також можна написати один сантиметр дорівнює десяти метрам. Інший масштаб один сантиметр дорівнює п'ятдесяти сантиметрам і так далі. Тобто в іменованому масштабі на першому місці завжди буде стояти один сантиметр, а далі буде написано, чому він дорівнює якій відстані на місцевості. І називається він, ще раз підкреслюю, іменованим саме тому, що вказується найменування одиниць виміру.